Сьогодні ми поринемо у життя моєї рідної Миколаївщини, а точніше її очільника Віталія Кіма. Впевнений, що до початку Великої війни ви навіть не знали про цього персонажа. Але зараз це, безумовно, є однією з найвідоміших і найпопулярніших особистостей в Україні. І точно є довіреною особою президента. Як так сталося, що чесний, веселий і оптимістичний на перший погляд губернатор виявився не просто черговим мультимільйонером, який прийшов в політику задля лобіювання інтересів свого бізнесу, а автором корупційних, масштабних мільярдних схем на відремонтовуванні водогону, який був пошкоджений весною 22-го року.
Не скроешь этого, попали в здание облдержадминистрации. Фотку сейчас покажу. Развалили полздания. В кабинет попали ко мне, сволочи. Весь запас айкосов потерял. Весь запас айкосов потерял.
Першочергову освіту отримав в Національному університеті кораблебудування за спеціальністю економіст. Тобто з самого початку не мав відповідної освіти і навичок для будування серйозної саме політичної кар'єри.
Всі ми тут.
Згодом починає займатися підприємницькою діяльністю і навіть був одним із керівників нічного клубу «Ушуая», який працює і сьогодні, і кожен миколаївець про нього чув. Далі Віталій Олександрович керує декількома будівельними фірмами. Згодом їх число зростає до 8. Чистий прибуток лише однієї такої фірми становив 4,5 мільйони гривень. Тобто Кім з самого початку мультимільйонер, який прийшов у політику заради лобіювання інтересів свого бізнесу у 2019 році. Адже саме тоді він переписує усі свої компанії на родичів і партнерів, вже тоді розуміючи свої наміри. Однак вперто заявляв, що в політику він іде, тому що хоче займатися чимось корисним.
Добрий ранок, ми з України.
І тут, немов з небес, приїжджає Давід Арахамія. Сьогодні він голова правлячої партії «Слуга народу», а тоді черговий підприємець-мультимільйонер із Миколаєва, який закінчив із Кімом одну школу. І саме він запропонував кандидатуру Кіма Зе, а Зеленський миттю підписав указ про призначення Кіма новим головою Миколаївської ОДА.
Весь запас айкосов потерял.
А тепер переходимо до найбільш насиченої сторінки політичного життя Кіма – початок повномасштабної війни. З самого початку він прийняв позицію шоумена, типічний образ для зе-команди. І на початку це нібито підбадьорило людей, але згодом це запустило бомбу сповільненої дії. Адже потім очікування людей стали погіршуватися і ставали все більш реальними. Багато хто приписує Кіму порятунок Миколаєва. І саме цим людям я хочу сказати так, як сказав про Залужного.
Місто і країну врятували люди, звичайний народ, який у епоху невизначеності, страху і безмежного дефіциту всього окреслив захист батьківщини вище за будь-що. І саме цих людей, всіх до одного, треба нагородити орденом мужності і орденом Богдана Хмельницького, яких були удостоєні Кім і Марченко. У березні-квітні 22-го року водогін в Миколаєві був пошкоджений внаслідок обстрілів, і протягом місяця води в місті не було взагалі, а з травня 22-го вода йде технічна. А ми не будемо навіть згадувати популістичні численні заяви Кіма щодо швидкого відремонтування водогону. Але нещодавно наші гроші випустило розслідування, яке остаточно зняло всі маски. Губернатор-позитивчик виявився основним бенефіціаром масштабної мільярдної корупційної схеми із закупки матеріалів для ремонту, яка складає ціну у 3 рази вищою за ринкову. Отже, за кольоровими шкарпетками, словами «Доброго вечора, ми з України» виявився підлий, хитрий і безпринципний корупціонер, який кладе в кишені десятки і сотні мільйонів гривень, допоки у жителів Миколаєва і області із крану тече гнила вода.